Усім привіт! Знімлю відео тест, як працює дозиметр, як реагує на радіоактивний предмет, ну і зовнішній вигляд. Значить, вмикаємо. От, підсвітку можна вимкнути, можна увімкнути. Зовнішній вигляд п'ять джі пластик. Самий міцний бутилковий, такий як Coca-Cola бутилки використовує. Type-C роз'єм, як в сучасних смартфонах динамік. Тут отвір для телескопічної штанги, селфі-палки, або знов тривога повітряна, або ручка від болгарки ідеально підходить, або ручка від пательні, навіть дехто використовував. От, тримати захистом від дурня. В кінці є обмежувач, заклеєно саме міцним клеєм, ціанокрилатом гелєвим, щоб ви не змогли глибше, чим треба, закрутити занадто довгі болти і там пробити плату і так далі. Так, отут болти з шестигранниками в рівень корпуса, все розборне, вічний дозиметр, тому що ви можете розібрати, самі замінити любу запчастину. Є схема і прошивка відкрита, доступна для всіх. Можете розбирати, замінити навіть лічильник Гейгера-Мюллера. Через років десять-двадцять, наприклад. Кришка від лічильника Гейгера-Мюллера ес бе те десять А, оригінал, зроблена в ес ес ер, лятий алюміній, закльопки і пластина металева, бета-фільтр повністю лабораторна, калібрована прям виробника. Так, знімаю кришку, фільтр, покажу вам слюду. От, от кришка, блискуча, як дзеркало, алюміній. От слюда. От у нас така, бачите, гарно. Так. Природній фон, от у нас джерело радіоактивності, калій сорок, добриво для акваріумних рослин. Підносимо і бачимо, що воно радіоактивне. А у нас сигналка виключена, ну нічого, зараз зайдемо в меню. Покажу, яка прошивка. Прошивка одна з останніх.
Під кожну задачу ви можете самі перепрошивати, міняти прошивку, це не важко. Експозицію, гучність. Так, сигналку включаємо, сирену є. Фоновий поріг ставимо двадцять мікрорентген, більше не буває в чистих місцях ніколи. І налаштування датчика є, тут швидкість реакції на джерело радіації можна виставити, калібровка батареї. Так. Ну, от і всі режими, усереднення, розподілення альфа, бета, гамма, як бачите. От. От, заміряємо. От вже сирена спрацювала, що небезпечний предмет для здоров'я радіоактивний. Інші дозиметри сліпі, вони не бачать от, перевищення більше тридцяти мікрорентген в годину. Інші дозиметри сліпі, вони не бачать радіацію від цього радіоактивного добрива. Це буде номер два, дозиметр умовний, щоб не плутатись. Так. бе вісім від де пе п'ять. Щоб почути клацання, ставити на паузу. Ось так, в режимі паузи сигналка не буде працювати, а клацання будуть. От. І ви чуєте щелчки клацання. Всі ми любимі. Ну, все, все показав. Все, всім до нових зустрічей. Описання в описі по всім питанням, звертайтесь. Все.